Вітаю! Насамперед хотів два слова сказати, як я тут опинився, та ще от з таким приладом в руках. Я тут лише задля того, щоб провести черговий сеанс самолікування від хронічної втоми. А чому ми втомлюємося? От українці і харків'яни, зокрема, та жителі е, міст сходних з, Хар... з Харківщиною, мене дуже розуміють. Працювати стало набагато складніше, результати гірші. І я ще, по-моєму, забув про постійні обстріли. Мабуть, вже настільки звикли, що навіть не помічаємо. Або, можливо, це якраз наслідки або позитивні наслідки самолікування за моєю методикою. А ще оці новини. Ми три роки живемо в новинах, а вони, ну, дуже різні. А останнім часом, ну, не самі позитивні, м'яко кажучи. Можна зануритися в депресняк, можна почати бухати. Але це не для мене, не для таких, як я. І взагалі це не допомагає. Я дію за своїм власним рецептом. Якщо коротко описати цей рецепт, цей рецепт, то він такий. Він складається з п'яти основних правил. По-перше, згадуємо про хлопців і дівчат, які в окопах. Їм набагато складніше. Згадуємо, що ми українці і харків'яни, і бачили вже все, і нас нічим вже не налякати. Допомагаємо силам оборони. Працюємо е- не більше, ніж е- дві години поспіль, а в перервах займаємося корисними справами, бажано не пов'язаними з основною роботою ніяк, а і на свіжому повітрі. Докладно про мій метод е- я запишу окреме відео, буду називати, мабуть, вступ і розміщу на... Ну, оцей п'ятий пункт – відволіктися, прогулятися, займатися корисними справами. Що це може бути, що може бути краще, ніж обрізати деревце? По-перше, обрізаючи дерево, ти дихаєш повітрям, відволікаєшся від всього решта, проявляєш творчий потенціал, насолоджуєшся швидким результатом. Результат обов'язково буде позитивний, як будете дотримуватися простих правил та принципів. Я не садівник, не агроном, інфо збирав в інтернетах, далі застосовував на практиці. Мої результати мене цілком влаштовують, і зараз я спробую якомога простіше пояснити, як обрізати абрикос. До речі, як на мене, ну, абрикос по обрізці найскладніше дерево. Ну, то як, може, для мене.
Перший пункт. У мене тут є шпаргалка, ми, мабуть, це помітили, щоб нічого не пропустити. Так отже, перший пункт. Я е, насамперед визначаю, визначаюся з метою. От що я хочу. Наприклад, я хочу, щоб була охайна, красива рослина. Вона має добре провітрюватися і добре е, освітлюватися сонечком. Е, вона має просто оброблятися, е, ну, бути простою для обробки. Вона не дуже високою і не дуже густою. Наступна моя мета – це зібрати здоровий, нехай не дуже багатий врожай. Якщо мета приблизно така, то мій досвід вам цілком доречний. Пам'ятаємо основні принципи. Гарний настрій. Далі, не боїмося помилок. На дев'яносто відсотків перший раз, другий, третій раз ви обріжете менше, ніж потрібно, тож нічого не боїмося. Не поспішаємо. Не зрозуміло одразу, яку гілку обрізати. Відходимо, відпочиваємо, підходимо ще раз, дивимося, обрізаємо далі. Е, мені дуже подобається такий вислів, що дерево нагадує кровосудинну систему. Ну, воно дійсно так, бо дерево харчується з коріння, всі поживні речовини витягує з землі, і по спочатку товс-, ну, по товстому стовбуру або артерії товстій, під, ці поживні речовини піднімаються бо більш е, вузьких і маленьких артерій. Тому е, і дотримуюся такому принципу. Не може бути після, наприклад, гілки е, другого, скажімо, порядку, або як вона називається, е, відходити гілка товстіша, ніж е, попереднього порядку. От і дотримуюся такого принципу. Дерево схоже на кровосудинну або дихальну систему. Далі е, маємо е, відповідний інструмент. Що це таке відповідний? Ну, по-перше, гострий. Е, по-друге, ну, він ну, має бути обов'язково секатор, обов'язково такий сучкоріз. Я його придбав тільки рік тому, я не знав, як я без нього жив тепер. Ну і декілька різних пилок. Далі інструмент, інструмент має бути продезінфікований. Ну, дехто дезінфікує розчинами з хлором, або можна використовувати спирт. Мені запах спирта, ну, набагато приємніший, тому я спиртом обробляю. Далі, із принципів вже йдуть деталі. Під яким кутом обрізати, скільки бруньок залишати, де бруньки, де бруньки плодушки, де бруньки не плодушки. Ну, я думаю, що це вже тільки через досвід можна вже точно розуміти прям отакі нюанси і деталі. Я думаю, для першого, другого разу це не потрібно. Основні принципи, що я вам розказав, вони, їх досить для того, щоб починати обрізати дерева. Так, ось моє дерево. Дуже загущене зверху, тому будемо проріджувати. Так, що ще? Ну, воно доволі стареньке. За ним не дуже добре доглядали, тому ці гілки після стовбуру другого порядку, вони дуже довгі. Ніхто не обрізав правильно, і тому вони, ну, яке є. Спробуємо зробити з нього щось путне. В тому році мені не дали особливо до нього підійти, тому воно трошки більш загущене, ніж усі мої решта дерев. Але я думаю, ми щось ми впораємося. Ще мені не подобається оця гілка, тому що вона дуже хвора, дуже багато ран, які я лікував, лікував, але не дуже щось воно лікується. Це перше. По-друге, наприклад, оця гілка, типу другого порядку, за неї товстіше йде. Я буду е, цей, е, ці гілки е, різати на омолодження, то десь отут. І повністю. І е, тоді чекатиму на результат вже в наступних сезонах. Тим більше, що е, сонце у мене ліворуч сходить, і вся решта крони, після того, як я обріжу на омолодження оцю гілку і оту гілку, буде набагато краще освітлюватися решта дерева. Ну ось зараз піду обріжу, отримаю задоволення і покажу результати.
Так, ось моя абрикоска після обрізки. От бачите, валяються гілки, їх багато. Ось така у нас крона вийшла. В общем, цілком я свого результату досяг. Дерево охайне <laughs> точно, аж занадто, мабуть, охайне. Дуже добре провітрюватиметься, дуже добре освітлюватиметься. Навіть оце радикальна обрізка на омолодження, так кажуть спеціалісти. І якраз з цього боку в мене сходить сонечко і буде освітлювати всю крону. Я обрізав радикально ще й тому, що моя основна мета, щоб воно, щоб його вилікувати. Бо дуже воно було пошкоджено хворобами, комахами, шкідниками. Тому я залишив Ну, е, не дуже багато, але мені цього вистачить плодових бруньок. Перс... Абрико... <laughs> Персички, абрикосочки в мене будуть. Мені їх, щоб поїсти, посмакувати, вистачить. Але й дерево я спокійно оброблю, спокійно за ним доглядатиму. І воно саме по собі буде, ще раз кажу, добре провітрюватися, добре освітлюватися. І я думаю, завдячить мені нормальним врожаєм. Далі планую записати відео, чим обробляти отакі от зрізи або рани на деревах. Та й фарбувати цим е, засобом теж можна, цим розчином. А далі ще одне відео планую, е, як і чим я роблю першу весняну обробку саду. Вона, як на мій погляд, головна, тому не пропустіть. Е, ну, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, е, зауваження надсилайте фахівці особливо, що я, може, зробив не так, що я зайвого обрізав, що я не дорізав, щоб я виправив свої помилки, якщо вони є. Мира вам, свободи, на все добре.